Дубль два робимо.
Сьогодні ми, да, це дубль два. Перший ефір у мене не зберігся.
Ідея, такий проект поділитися своїм світобаченням, як ми сприймаємо світ, як ми сприймаємо себе і що цікаво. Ну, Віра.
Я, да, тілесно-орієнтований терапевт. Це така моя любов, я це дуже люблю, тілесний процес і психологію, і да, я ще жінка моряка вже боже, 12 рік. <laughs> Так, я змінила професію з бухгалтера на тілесно-орієнтованого терапевта. Я в еміграції. Займаюся, да, своїм орієнтованого терапевта, я в еміграції, займаюся, да, своїм життям, співпрацюю з жінками в цій темі, да, дуже люблю, допомагаю їм себе пізнати через тілесні процеси і тілесні пізнання себе. Про себе розкажи також.
Так, я буду коротко, тому що всі готують уже сільотки під шубою, олів'є, там холодець на столі.
Та ладно ти.
Ну що, я теж жінка моряка, майже наступному році буде 15 років в шлюбі. Так, і була в різних направленнях, і морський бізнес, і IT, і викладач в школі. І в цьому році вирішила змінити цей напрямок на коучинг, тому що мені близька завжди була тема внутрішнього світу людини, психології, психіки, як ми реагуємо, сприймаємо. І як... Так ось, ідея цього спільного, називаємо його проекту, насправді, про те, щоб поділитися своїм світобаченням, як це жити в еміграції, як це бути жінкою моряка, як це реагувати на ситуації з точки зору тілесно орієнтованої психології або коучинга, як це може допомогти вивільнити те, що блокує, і пізнати силу, яка замурована десь внутрі.
Угу. Угу.
І
Ви можете і знаєте, і у вас це все вдається.
так.
Тому з Новим роком.
З Новим роком, з наступаючим. Побачимося в ефірах наступного року.
Так.